Вітаю! Ви дивитесь прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні до нашої студії завітав некромант Авель. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада вас бачити. І сьогодні хочу обговорити декілька питань, зокрема новини, які пишуть в українських медіа, які дуже хвилюють українців, і, зокрема, наших глядачів. І почну з того, що ми вже давно з вами не записувалися, і хочу саме вас, як експерта, запитати з точки зору, особисто вашої е, точки зору, яким буде цей червень для України, власне, да, вже середина червня, умовно кажучи, чи знову очікувати блекаут, як це було минулого літа, чи готуватися знову до відключень світла, і що взагалі робити українцям у цьому червні?
Мгм. Відповідь конкретна є одна, яку говорять, е, буде критичним. Критичним в позитивному чи в негативному сенсі, то не ясно. Екзальтація подій. Тобто в червні все буде викручуватися на максимум. І воєнна ситуація, якась переговорна ситуація, все прям висвітиться по повній програмі. І в... я думаю, що і обстріли ще будуть доволі ярко, ярко виражені. М. І блекаутом теж попугають, просто в ньому сенсу зараз немає. Літо людей на вулиці побути можуть, типу, нормально без світла. Да. Опять контроль фінансовий підвищують.
Це що означає?
Це означає, що пересування по рахункам прослідковують ще більше, ніж раніше, і будуть прослідковувати знову ще більше.
Угу. А ми зараз говоримо про масове відключення світла. Що буде з водою? Тому що теж деякі пабліки пишуть про те, що цього літа, як і, в принципі, минулого літа, лякали всіх людей про те, що знову ж таки буде нестача води. Чи станеться це чи ні?
Сумнівна ситуація. Воду будуть відключати не із-за того, що води не вистачає.
Угу.
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Скажіть, Авель, от я вас слухаю, і ви говорите про те, що все ж таки в червні все буде по максимуму. Ми бачимо, що початок червня він був дуже, е, врешті-решт, ну, майже що, щоночі, особливо столиці України, як і інші українські міста, вони е, були під жорстокими обстрілами росіян. Ми бачили чотириста і навіть більше п'ятисот шахедів. Чи буде ось це повторення, е, і які міста будуть під загрозою? Знову столиця, чи росіяни і ворог планують інші міста ось так от масово тероризувати шахедами?
<clears throat> Зараз під найбільшим яким-то обстрілами і під найбільшою загрозою знаходиться столиця. <clears throat> Це вже не кінцевий тиск. Знову ж нас очікує виворот подій, який ніхто не очікує. Не влада, не з першої, не з другої сторони.
Він в хорошу сторону, цей виворіт подій, чи...
Я думаю, що він ні для кого не в хорошу сторону.
Угу. Це якось пов'язано з підступними планами ворога, чи ні? Чи це не стосується загалом цього?
Ні, це не стосується. Це стосується того, що люди доігралися і не можуть контролювати себе в своїх рішеннях і можливостях.
Угу. А, скажіть, а, зараз дуже багато новин про наступ на Сумщині, на Дніпропетровщині, але врешті президент України Володимир Зеленський заявив, що у ворога дійсно є план захопити Одесу. Е, можемо чи подивитися це питання з точки зору, чи дійсно вони готують цей підступний план і чи дійсно в них вдасться це реалізувати?
Ось такий план є. Такий план є. <coughs> Він вже затверджений серед глав держав. Ну, якщо таке станеться, ми можемо забути вообще про Україну, як про будь-яку вільну країну.
Але будемо надіятися, що цього не станеться.
Да, страшні вещи говоримо, правда?
Ну, це, ну, дійсно, це підступний план ворога, який він вже скільки років намагається знищити наш, нашу країну. Але, тим не менш, я хочу поговорити зараз, відійти від цієї теми і поговорити про світові більш події, які, зокрема, теж стосуються нашої країни. Зараз в США готують масштабні контрпротести проти Трампа на чотирнадцяте червня. Чи дійсно це вплине на світ і яким чином? Чи це просто, знаєте, така одноразова якась акція, яка придушиться Трампом і його поплічниками?
Діло йде до імпічменту вообще у нього. Діло йде і дойде. Може, не зразу, але ближчих там декілька місяців має якось до того дійти.
Угу. А чи дійсно зараз США можуть оголосити дефолт, особливо в другій половині літа, чи ні?
Дефолт.
Дефолт – це знищення економіки, банкрутство.
Може, тільки тут вже не США це якби <clears throat> причинило само собі. На нього давлять, йому економіку ламають, і це вже происходит на протязі, ну, наверное, півроку.
Угу. А які зараз держави у світі будуть, ну, будуть ставати такими, знаєте, лідерами, як раніше було США? І зараз ми бачимо, що вони втрачають цю позицію.
Саудовська Аравія, Китай. Що то ми ждемо від Єгипту інтересного нового?
Від Єгипту.
Угу.
Цікаво дуже.
Є якийсь там різкий скачок а, розвитку. І напевно, що цей скачок ро- взагалі спланований був давно.
Угу. Тобто
Чогось ми не знаємо, коротше, про те, що там відбувається.
<laughs> в Єгипті, окей. Скажіть, зараз пишуть ізраїльські ЗМІ, що зовсім скоро Ізраїль нападе на Іран. І це станеться дуже короткі терміни. Що, чи дійсно це буде і яким чином це загалом програється на світ? Чи дійсно це можна оголосити початком, офіційним початком Третьої світової війни?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Це, в принципі, перша думка, що я не здивований.
Ну так, звісно, так.
Ну, пусть пробують. Далеко це все одно не зайде.
Угу. Власне, в дві тисячі двадцять шостому, дві тисячі двадцять, до кінця, давайте так, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого ми будемо бачити, що будуть створюватися нові воєнні конфлікти у світі.
Да.
Як вони, чи дійсно ситуація в світі загостриться наскільки масштабно, що а, люди опинуться в критичній ситуації?
Ні, <clears throat> до цього не дійде.
Угу. І наступне моє питання. Трамп і Зеленський збираються на саміт джі сім. Чи буде нова зустріч? Ну, зрозуміло, що якщо вони збираються, якщо вони прийдуть, то врешті-решт між ними буде розмова, але чи буде ця розмова, як можна сказати, важливою для України, чи це станеться і чи дійдуть вони до якогось певного компромісу, чи залишаться при своїх позиціях? І це, знаєте, як пусті балачки ніби.
Єдине, що в Україні треба робити, то це свою землю берегти.
Ми це і робимо.
Угу. Погано. Знаєте, що не розбомбили до сих пор все, що тільки можна? Бо земля надо. Всім понадобиться наша земля.
Ну, це ми, власне, і бачимо. Але врешті, ем, що ви можете порадити українцям у цьому червні, в цьому місяці?
М. Більше ізоляції нагляду і менше відсвічувати. Менше особистої думки, менше спілкування з кимось. Якщо хочете хоч трохи побачити, що робиться з навколо, зі світом, з Україною, е, треба закритися від суспільної думки і посидіти одному за цим всім подивитися.
Тобто менше читати інформаційні новини, інформаційні якісь вкиди і...
Ні, ну можна почитати українські, російські і, наприклад, американські міжнародні новини. І звірити, наскільки інформація хоч на трохи сходиться і там, і там, і там. А потім подивитися на ситуацію здраво.
Угу. Е, я дякую вам за сьогоднішній випуск. Е, будемо слідкувати за подіями, які відбуваються, зокрема, і в Україні, і в світі. І до зустрічі в наступних випусках.